Всім привіт, народ! У нас сьогодні не ліхтарики, не павербанки, а в нас сьогодні огляд. Огляд на дніпроемовську стійку з протяжкою для сто двадцять п'ятої і сто п'ятдесятої болгарки. Так що так, зараз детальніше я вам розкажу, до яких болгарок вона підходить, скільки вона прорізає, її плюси і мінуси. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Хто хоче більше оглядів на всякі різні інструменти, також переходьте на мій плейлист огляд інструментів і домашні гаджети, там теж декілька відео є, і буду таку е, рубрику знімати. Так, з самого початку перейдемо до комплектації і ціни. В комплектації в нас ось такий набір. Е, що в нас тут входить? Всі входять шестигранники для того, щоб е, скрутити е, болгарку. Також ключа немає. Е, є перехідники ось такі, що вже йдуть під сто п'ятдесяту болгарку. Це не перехідники, це тут втулки ставляться, де стійка сама, де кріпиться це сама болгарка. Ну і в принципі все. І болти також під сто п'ятдесяту болгарку. Далі. Е, поставляється вона ось такій от коробці. Ну, звичайно, інструкція повністю. Е, хто хоче подивитись, не знає, як скласти, тут все в нас намальовано і показано. Е, так що дуже детально з картинками. Далі, що по ціні? Е, по ціні вона коштувала вроді дві тисячі сімсот або дві тисячі вісімсот гривень. Трошки дороговато, але коли я хотів її придбати, вона коштувала тисячу сімсот, треба було купляти скоріше. Чомусь я думав, ще почекаю та й куплю. Так що є ціна акційна, блін, купляйте. Далі, що по самій стійці? Дивіться, стійка сама виконана повністю лита. Оце дуже великий плюс, вона лита, вона не випресована з якоїсь там, е, з металу. Литьо, це все більш точно і нічого не буде гуляти і правильно різати. Далі. Тут у нас є тісочки з можливістю заріза, заріза кута тридцять, сорок п'ять градусів і п'ятнадцять градусів. Тут воно крутиться над такими болтами, воно все регулюється. У нас є е, такі от тісочки, е, вони йдуть е, швидко зажимні. Це ви нажимаєте кнопочку, заготовку прижали, віджали, прижали. От, наприклад, зараз я вам покажу. Заготовочку прижали, затиснули плотно, щоб вона нікуди не, не ділась. Хоті, хочете зняти, чуть-чуть відкрутили, віджали. Це дуже великий плюс. Далі, по е, самій станині. Е, ця станина повністю виконана в металі, теж вона лита, бомба. До різав я нею трошки, порізав я до самих направляючих питань немає, е, люфта немає. Плюс в нас е, на цих направляючих в нас є е, блокировка направляючих. Ви собі можете заблокувати, в якому положенні вам потрібно, і нарізати там, як вам удобно. Щодо прорізу, дивіться сюди. Е, тут в нас всі характеристики написані. Читаємо. Максимальна ширина різу при сто п'ятдесят, при дев'яносто градусів, це в нас сто п'ятдесят міліметрів, це є п'ятнадцять сантиметрів.
Е, максимальна ширина різу при тридцяти градусах це є, ну, звичайно, сто міліметрів, максимальна різу при сорок п'ять це є шістдесят міліметрів. Ширина, щоб ви розуміли, це є ось ширина заготовки. Це яку широку заготовку ви сюди поставите. Так, ще що, які деталі? Дивіться сюди. Е, по плюсах. Ручка добра, все е, прорезинено. Кожух тут в нас стоїть е, пластиковий. Ну, це, я думаю, не знаю, чи мінус, чи плюс, але мені здається, що більше мінус, тому що пластик хлипкий, оце кріплення можна відломати легесенько. Або від заготовкою десь ставити, відломати. Могли зробити від, е, як в болгарці, кріплення е, металічне. Далі, все в нас тут підпружинено, дуже точні регулювання, можете регулювати, зараз я вам розверну от сюди. Регулювання в нас йде по висоті, по глибині прорізу. Ось тим болтиком ми регулюємо вище-нижче посадити наш, нашу болгарку, наш проріз. Також тут в нас зажимається болгарка, виставляєте ви собі болгарку під кутом, щоб було ідеально дев'яносто градусів. Ось тут піджими. В цілому стійка дуже класна. Один нюанс. Мені не сподобалось от ці прижимні, прижимні направляючі шпильки, які вони не фіксуються. Дивіться, оці от, оці от, зараз я вам ближче покажу. Оці направляйки, які йдуть знизу, от одна направляйка і знизу друга, яка прижимає болгарку, щоб кут в нас був дев'яносто градусів. Одна знизу, як ви бачите, одна і от тут у нас друга. Вони не мають контрогаяння. Вони не мають контрогаяння, і я вже тут, як ви бачите, доставив сам болти. Ось тут стоять свої болти. Тут у нас, звичайно, вони зробили під шестигранник. Ось тут вони зробили під шестигранник, але контрогаєчних болтів немає. Оце, ну, один мінус. Ну, в принципі, болти недорогі в мене були, я поставив і законтрогаїв. Я собі болгарку чітко виставив на дев'яносто градусів, щоб в мене круг йшов. І затягнув тут, запхавши сюди болти, це вроді М дванадцять, законтрогаїв, і вона в мене стоїть дуже-дуже-дуже плотно. Далі. Що по болгарці? Які болгарки сюди підійдуть? Якщо зараз я вам покажу. Е, я собі просто приміряв, я думав, що вона йде універсальна, е, і болгарки сюди підуть всі, але не так то воно і є. Підходять сюди дніпроемовські, і то не всі. джі ел-ка, вона підходить, але зараз я вам покажу нюанс. Оцей упорочний, що регулює болгарку під дев'яносто градусів, він впирається, як ви бачите, майже в саму кнопочку. Так що джі ел сто двадцять п'ять, вона підійшла, можна підрізати гумочку, але я не, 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 не підрізав, просто впер. Кнопка, ну, працює добре, вона вперта, тримається. Але майте на увазі, такі болгарки, от в мене є ще болгарки фірми е, Forte, це теж сто двадцять п'ята, кріплення сюди ви не поставите. Далі.
Болгарка від Makita. Ну, це не оригінал, я думаю. Вона в мене довже, довго, вже років сім-вісім. Е, типу Makita також сюди не підійде. Не знаю, які. Напишіть в коментарі, можливо, в когось є така стійка, хтось е, ставив другі болгарки, бо тому що в мене вибір з двох болгарок, ні одна не підійшла. Була, в мене ще, звичайно, DniproM є, і я поставив сюди DniproM. Тіво по кріпленню не підходять. Чому? Чому вони не підходять? Тому що, як ви можете бачити, тут кріплення в нас йде рівно, а в самій джі ел йде чуть під кутом. І болти не співпадають ніяк. Ніяк не співпадаєте, ви можете крутити, різьбу зірвати. Якщо воно з першого разу вам не заходить, не крутіть. Не мучтеся, зірвати на болтах різьбу. Далі, по глибині прорізу в нас тут нічого не вказано. Зараз ми все це виміряємо. Зараз ми це все виявимо, будемо різати під сорок п'ять, будемо різати під дев'яносто градусів. Глибина прорізу я міряю на сто двадцять п'ять. На сто п'ятнадцятій також вона підходить під сто п'ятнадцяту болгарку і під сто п'ятдесяту. Звичайно, на сто п'ятдесятій болгарці е, товщина заготовки, ну, глибина прорізу вниз е, буде, звичайно, більше. До різу. Попробуємо е, врізати дев'яносто сорок п'ять градусів. Дивіться сюди, взяв я отакі бруски. Один брусок у нас має е, три сантиметри, другий брусочок у нас має три з половиною, а так воно має десь, ну, теж три з половиною. Зараз в мене виставлена стійка на дев'яносто градусів, зажимаємо і попробуємо пропиляти, проміряємо кутником, чи все добре воно пропилює. Заготовочку три з половиною сантиметри вставляємо. Ось так. Зажимаємо. Подивимось, чи пройде три з половиною сантиметри. Я думаю, не проріже, тому що отут у нас від е, самого редуктора до болгарки в районі трьох сантиметрів. Так що вона впреться, до кінця вона брусок не проріже. Це на сто двадцять п'ять. Дивіться сюди. Глибина прорізу три з половиною сантиметри. сто двадцять п'ята болгарка, сто двадцять п'ятий круг по дереву. Вона, ну, не дорізає буквально міліметр. Якщо ви бачите, міліметр не дорізаєте. Майте до уваги. Хочете різати чуть по, по грубший метал, побільші там профіля металічні, тоді ставте зразу сюди сто п'ятдесят. Давайте вріжемо на три, на тридцять е, міліметрів. Подивимось, чи вріже воно під дев'яносто градусів. Мені дуже цікаво. Зажали заготовочку. Далі. Затягнули кожух.
Так, провіряємо. Як ви бачите, дев'яносто градусів у нас є. Без проблем. Ну, може там пів міліметра є різниці. Ну, але, можливо, треба виставити тут більш точніше. Так що дев'яносто градусів у нас він ріже, без проблем. Далі. Ріжемо сорок п'ять. Йдемо сюди. Попускаємо оці болти. Виставили ми на сорок п'ять. Вставляємо заготовку, маємо і ріжемо під сорок п'ять. Як ви бачите, дорізати я не дорізав. Треба глибину прорізу треба трошки відрегулювати, благо тут воно є, опустити глибше, але тоді проріз буде, ну, чуть менше трьох сантиметрів. Ну, я думаю, три сантиметри точно буде. Давайте ми отут відломимо, не прорізало, як ви бачите, тільки тут. Приставимо кутник, подивимось, чи в нас тут є сорок п'ять. Так, треба більш детально виставляти тут точно. Тут стоїть у нас відміточка, тут відміточка, і треба відрегулювати, подивитися. Чуть-чуть в мене вправіше хоче, тому що дивіться сюди. Чуть-чуть вправіше. Якщо точно відрегулювати, я думаю, воно ріже без проблем. В цілому, в цілому, дивіться сюди. Стійка мені дуже сподобалась. Не сподобалась мені ціна. Хотілося б трошки дешевше. Тисячі дві, я думаю, вона би стоїла там тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот. Люди би розбирали як гарячі пиріжки. Реально, стійка дуже добротна. Е, все зроблено гарно. Нюансів по мінусах. По мінусах, е, це я вважаю, що це дуже-дуже мінімум. Це просто доставити сюди е, контргайк. Поміняти оцей захист на металічний, бо пластик так собі. А так, в принципі, норм. Тут регулювання все добре, тут регулювання все добре. Е, по принципу, стійка реально е, дуже крута. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок такої стійки, хто має, хто користується. Також відпишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава Зе Ес У і всім до наступних відео.